Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 29 жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Галатів. Отож, читаємо Євангеліє. Сказав Господь таку притчу: «Вийшов сіяч сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі, і було затоптане, і птахи небесні склювали його. А інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А інше впало поміж тернів, і терни, коли виросло, заглушили його. І інше впало на землю добру, і коли зійшло, дало плід у стократ. Це кажучи, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Питали ж у нього учні його, кажучи, що б значила притча ця? Він же сказав: вам дано пізнати тайни Царства Божого, а іншим у притчах, щоб, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що значить притча ця. Зерно – це Слово Боже, те, що впало при дорозі, це ті, що почули, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслись. А те, що впало на камінь, це ті, хто, почувши, з радістю приймають слово, і вони кореня не мають до часу вірують, а під час спокуси відступають. А те, що впало поміж тернів, це ті, що почули, а коли відходять, заглушаються турботами, багатством і життєвими насолодами, і не плодоносять. А те, що впало на добру землю, це ті, хто, почувши слово, бережуть його в серці щирому і доброму і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ну і зачитаємо фрагмент послання апостола Павла. Браття, дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися вірою в Христа Ісуса, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Якщо ж ми, шукаючи виправдання у Христі, самі виявилися грішниками, то невже Христос є служитель гріха? Аж ніяк, бо якщо я знову будую те, що зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. На цьому все. Божого благословення вам на день та до зустрічі вечором.